Привіт! Це новий випуск «Що там в єкам?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Олегом Трембіцьким. Олеже, привіт!
Добрий день, Алла. Дякую, що запросила.
Ти є засновником логістичної компанії FashionLogistics, а у нас інтернет-магазини, потрібна логістика, потрібний fulfillment сервіс. Допоможеш? Є запитання. Як оптимізувати процес зберігання товарів на складі для швидкої обробки замовлень в інтернет-магазині?
В першу чергу необхідно підібрати схему зберігання під вашу групу товарів. Це може бути як зберігання палетами або зберігання на полицях в коробках. Все залежить від габаритів вашого товару і специфіки зберігання, температурного режиму. Якщо е, говорити про швидкі рішення, то, як, як правило, fulfillment сервіси надають під різні групи товарів можливість зберігання і швидкої обробки. Швидка обробка можлива за допомогою адресного зберігання та обробки сканеру. Сканер допомагає швидко знайти товар на необхідній полиці та відібрати вірний товар і швидко його відвантажити, спакувати, відвантажити, передати перевізнику. Один із важливих елементів швидкої відправки є робота логістичного центру, власного чи fulfillment центру на протязі всього дня, тобто, щоб була можливість спакувати замовлення не тільки там ранком, але й в другій половині дня і вечором. Також важливий елемент швидкості – це робота сім днів на тиждень, що дозволяє відвантажувати замовлення, які отримав fulfillment в суботу та в неділю. Клієнт швидше отримає ваше замовлення. Один із основних елементів швидкої доставки до клієнта являється співпраця з кур'єрською службою доставки. Це можуть бути різні варіанти, коли кур'єрська служба приїжджає в умовлений час на склад, або ви можете передати ваше замовлення на ближче відділення поштового оператору, або доставити його перевізником на ближче відділення кур'єрської служби.
А можна тепер на пальцях і попросту? Скажімо, я виробник ось таких от сорочок, український пошив, якість гарна, котон, білі гудзики. І в мене в інтернет-магазині от сто різних товарів. Там сорочки з вишивкою, без вишивки, короткий рукав, довгий, всі вони мають різні кольори і е, певні от розміри S, M, L, X L, можливо, ще чоловічу колекцію зараз я відшиваю. Що мені з доставкою? Як мені правильно відправляти моє замовлення швиденько, щоб в мене не було якихось там простоїв, щоб у мене посилочка з дня на день от швиденько відправлялась, бажано там протягом, не знаю, години від того, як це замовлення в інтернет-магазині я отримаю.
Якщо ви організовуєте процес на власному складі, в першу чергу вам знадобиться спеціалізоване програмне забезпечення W M S – Warehouse Management System.
Мгм.
Ця програма дозволяє обробляти товар на складі, робити облік його приймання цього товару по кількості, розміщення його цього товару, зберігання і далі збір замовлень з адресного зберігання. Тобто ця програма, вона дозволяє онлайн бачити залишки вашого товару і рух товару на складі. Також розуміти, у котрій він був оброблений, поставити задачу співробітнику на збір цього товару, повністю бачити трекінг руху товару на складі. Друге, необхідно розробити регламенти обробки ваших інтернет-замовлень. Коли ви обіцяєте клієнту, що доставка буде, відвантаження буде, наприклад, сьогодні, вам необхідно зрозуміти, а в котрій годині, до котрої години працює ваш склад. Наприклад, якщо ви працюєте до шостої години, але перевізник може забрати ваше замовлення тільки у четвертій годині, що всі замовлення, які ви отримаєте до третьої години, вони будуть відправлені день в день. Тобто до третьої години ви отримаєте замовлення, упаковуєте їх і передаєте перевізнику, який забирає їх о четвертій годині.
Це коли в мене власний склад, то в мене має стояти якась система типу ве ем ес, як ти, да, казав, і розуміти, до котрої <laughs> працює мій склад.
Так.
Добре, а можна швидше? Бо буває, люди приходять з роботи, да, забирають дітей зі школи, ввечері вже якось попоралися, свої там справи поробили, сіли в інтернеті замовляти товари. Одяг, взуття, їжу, аксесуари. Склад то в мене має працювати, коли мені відправляти правильно, як?
Стандартні регламенти обробки замовлень, вони можуть бути і збільшені, звісно. Якщо склад працює там до восьмої години чи до дев'ятої години вечора, або якщо склад працює взагалі двадцять чотири години на добу. Класичний варіант – це коли склад працює до сьомої чи до восьмої години вечора. Як правило, fulfillment центри так працюють. І замовлення воно може бути спаковано ввечері, але, як правило, перевізник, кур'єр забере ці відправлення тільки на наступний день. Але ваш клієнт вже побачить, що замовлення оброблено, що воно спаковано. І це також покращить викуп товару і покращить сервіс клієнту. Тобто клієнт буде бачити трекінг, що замовлення вже спаковано. Він буде чітко розуміти, що це замовлення з ним працюють, що його не відміняють, що воно завтра буде відправлено.
А як він це буде бачити, клієнт?
За допомогою обміну даними або зміни статусу в сі ар ем-системі інтернет-магазину. Найшвидший і найкращий варіант – це коли fulfillment провайдер змінює статус на упаковане. Цей статус автоматично передається в сі ар ем вашого інтернет-магазину, і ваш клієнт бачить зміну статусу в особистому кабінеті інтернету.
У нас дійсно є можливість для кожного підприємства, хто бере інтернет-магазин, робити власні статуси для замовлень в інтернет-магазині. Бо у когось є статус там предзамовлення, потім на виробництві, а у когось одразу там отримано, оброблено, відправлено.
більш короткі. І кожне підприємство в Shop-Express собі може це виставляти. І от добре, коли це в інтеграції, можна дійсно бачити. Також налаштувати, певно, автоматичні повідомлення, такі тригерні розсилки щодо статусу замовлення. Звичайно, так, щоб не переспамити людину, там не на кожному етапі, що ми вже кур'єр з-, рухається, да, буде ну, хоча б один раз, що передано на доставку і буде доставлено, скоріше за все, кур'єром або службою доставки в таку-то дату. Правильно? Що б ти тут порадив щодо сповіщень?
Так. Я би сказав, що сповіщення про упаковку товару, воно покращує викуп. Я вважаю, що цю інформацію потрібно передавати клієнту. Вже передавати її чи відправляти ес ем ес, мінімум необхідно обновити статус в системі. Якщо клієнт забажає самостійно перевірити статус, він вже побачить зміну статусу. Бажано також відправляти ес ем ес зі зміною статусу. Також я рекомендую ці ес ем ес говорити не тільки про, це вже більше про маркетинг, напевно, але говорити не тільки про зміну статусу, але й, можливо, додавати якусь інформацію про сайт чи ссылку на сайт, що додасть можливості клієнту додатково перейти по цій ес ем ес ще раз і придбати якусь продукцію у вас. Тому це можливість не тільки інформування клієнта, а також можливість додаткових продажів, додаткової комунікації з клієнтом.
Дякую. Що б ти порадив, яким підприємствам мати самостійний склад, а в яких випадках використовувати фулфілмент?
Наприклад, у вас є офіс, є якесь невелике приміщення, в якому ви зберігаєте невелику кількість товару. Наприклад, це сто одиниць товару, якась невелика кількість товару. Напевно, в такому випадку ви можете самостійно відправляти замовлення, не вибудовувати якусь спеціалізовану систему. Але в разі, якщо ви, ви бачите, що ваш інтернет-магазин постійно зростає, ви шукаєте нові можливості, нові канали продажів, ви фокусуєте більшу свою увагу саме на продажах і на зростанні свого бізнесу, в такому випадку краще звертатися до професіоналів в своїх напрямках на fulfillment. Чому? Тому що fulfillment дозволяє зекономити ваш час на операційній діяльності. Тобто вам не потрібно там думати про те, які стелажі придбати, придбати програмне забезпечення, займатися розробкою цього програмного забезпечення, тому що його потрібно підтримувати. Це також витрати і на ай ті. Тут зараз на початку старту вашого бізнесу, так, коли вам максимум часу інвестицій необхідно витрачати саме на клієнта і на продукти, на маркетинг. В даному випадку fulfillment вже має в наявності всі необхідні ресурси. Це оренда складського професійного приміщення, це стелажна система, це програмне забезпечення, навчений персонал, відеонагляд, система охорони і інші багато питань, враховуючи ситуацію в Україні. Наприклад, на нашому складі є два дизель-генератори додаткових на, на, на випадки вимкнення електроенергії.
Або у нас є три лінії інтернет, дві лінії інтернет плюс Starlink, який дозволяє бути на зв'язку складу і мати можливість оброблювати замовлення, замовлення незалежності від того, чи пропало електропостачання чи ні. Ці всі елементи, вони пришвидшують можливість вашого розвитку. Більш того, зі зростанням об'єму ви також ви не переживаєте, що ваше замовлення може, що ви будете не успівати їх обробляти. Коли вже у вас є гарний досвід в складській логістиці, і, наприклад, у вас є програма і персонал, який навчений, в такому випадку можете самостійно організовувати власну логістику, але, повторюсь, це інвестиції час.
О, супер, тепер я зрозуміла, що після того, як ми здобули замовлення в інтернет-магазині, вже включається ціла команда, у нас купа викликів. Це зберігання, так, це склад, це обробка замовлення, це його доставка, так, щоб клієнт був задоволений швидкістю, якістю, результатом отримання свого замовлення. І отут fulfillment нам допомагає для молодих, можливо, середніх по розміру вже підприємств, таких більш сталих, да, коли це можна на аутсорс винести, всі ці процеси на fulfillment покласти, да, для того, щоб зосередитись більш на розвитку бізнесу, там, на виробництві, на покращенні якості товарів і клієнтського сервісу, в тому числі на вхідній, на першій ланці. Так?
Також я, напевно, ще додам ще одну перевагу. Наприклад, в нашому випадку у нас є три fulfillment-центри. Один знаходиться в Києві, інший у Львові, третій fulfillment-центр ми відкрили в Польщі, в Варшаві. І коли ви починаєте працювати, наприклад, в Києві, і у вас є бажання розширити свій бізнес на іншу країну, продавати в Європі товари на інші маркетплейси, вже розуміючи всю специфіку роботи, вам дуже легко почати роботу в новій країні. Дуже швидко відкрити свій бізнес в новій країні.
Дуже тобі дякую за допомогу. Розібрались в фулфілменті, для яких підприємств, інтернет-магазинів це корисно та точно можна радити використовувати при розбудові масштабів свого онлайн-бізнесу. Дякую тобі дуже. Дякую, Олеже.
Дякую, Алла. Дуже приємно було поспілкуватися.
Навзаєм.